Підготуйся. Тому що те, що я зараз тобі розповім, звучить як жарт. Але це прямо зараз відбувається всередині тіла мільйонів людей у всьому світі. Так, мільйони чоловіків та жінок, особливо після п'ятдесяти років, стають слабкими, м'якими та вразливими, навіть не помічаючи цього. І що найгірше, без болю, без жодного симптому, поки одного дня, раптово, ти не встанеш з ліжка і не відчуєш, що твій власний організм тебе зрадив. Дії, які раніше були простими, наприклад, піднятися з дивану, понести сумку з магазину або навіть піднятися на невелику сходинку, раптом стають справжнім випробуванням. Але ніщо, абсолютно ніщо не зрівняється зі справжнім кошмаром, несподіваним падінням. Так, достатньо простої ковзкої підлоги у ванній чи спіткнутися вдома, щоб твоє життя перевернулося з ніг на голову. Перелом стегна, ліжко, інвалідний візок, госпіталізація і дуже часто початок кінця незалежності. У всього цього є назва – саркопенія. Це невидимий ворог, який тихо краде силу твоїх м'язів і руйнує якість життя мільйонів людей у всьому світі. А тепер найстрашніша деталь. Це не тільки вік є причиною цього. Насправді існують продукти, які багато людей їдять щодня, думаючи, що вони корисні, але які повільно вбивають твою м'язову масу. І сьогодні я покажу тобі, які це продукти. Підготуйся, бо я майже впевнений, що один з них прямо зараз знаходиться на твоїй кухні. Давай почнемо. Найгірші вороги твоїх м'язів, від яких треба тікати як диявол від святої води. Ворог один – білий хліб і рафіноване борошно, тиха отрута, яку ти їси щодня, навіть не підозрюючи. Знаєш той теплий французький хліб, що тане в роті. Або той м'який пиріг до вечірнього чаю. Або ту смачну пасту в неділю. Ну що ж, готуйся почути правду, яку ніхто не хоче тобі сказати. Ці продукти, які присутні в повсякденному раціоні практично кожної сім'ї у світі, є справжніми тихими ворогами твоїх м'язів. І найгірше, вони діють замасковано, наче абсолютно безпечні. Але те, що вони насправді роблять з твоїм тілом, це майже злочин проти здоров'я твоїх м'язів. Хочеш знати чому? Все починається з процесу виробництва. Рафіноване борошно – це результат промислової обробки, яка знищує майже всі поживні речовини початкового зерна. Прощавай клітковину, прощавайте вітаміни, прощавайте мінерали. Що залишається? Практично чистий цукор, замаскований під хліб, пиріг або макарони. І в чому тут проблема? Дуже просто, коли ти вживаєш ці продукти, твій організм перетворює все це на глюкозу з неймовірною швидкістю, як справжній вибух цукру в твоїй крові. І тут починається внутрішній хаос. Стрибок інсуліну, запалення клітин, пряме пошкодження м'язових волокон, все більш сповільнений метаболізм. Тіло стає все більш млявим і слабким. А тепер подумай разом зі мною, як можна зберегти м'язи пружними та сильними, якщо тіло постійно перебуває у стані запалення через білий хліб і рафіноване борошно. Неможливо. Ще гірше, надлишок цукру змушує організм накопичувати більше жиру, особливо на животі, і повністю саботує ріст м'язів. І ще дещо, ці продукти блокують вироблення колагену, погіршують кровообіг і залишають твоє тіло у стані, ідеальному для поганого старіння. Хочеш рішення? Замінюй білий хліб на справжній сто відсотків цільнозерновий хліб, уважно читай етикетки.
Заміни звичайні макарони на макарони з нуту, сочевиці або кіноа. Використовуй чисті вівсяні пластівці у рецептах. Включи до раціону батат, ЯМС або коричневий рис. Це маленькі зміни, які зроблять твоє тіло набагато здоровішим, дадуть справжню енергію та зроблять м'язи сильнішими. Ворог два. Невинний фруктовий сік, солодкість, замаскована під здоров'я. А тепер скажи мені, хто ніколи не чув, що випити склянку апельсинового соку зранку – це корисно для здоров'я. Протягом десятиліть це була класична порада від мам, бабусь та навіть багатьох лікарів. Але сьогодні наука вже довела, фруктовий сік, особливо якщо він зроблений тільки з рідини та без клітковини, це практично отрута для твоїх м'язів і також для печінки. Знаєш чому? Тому що одна склянка апельсинового соку містить у середньому цукор від чотири або навіть п'ять апельсинів одразу. Без клітковини, яка є у цілісному фрукті, цей цукор потрапляє у кров, як справжня бомба. Результат – надзвичайно високий стрибок глюкози, неконтрольоване вироблення інсуліну, запалення, перевантаження печінки, збільшення жиру на животі. І найгірше – жирна печінка. І ось у чому проблема. Жирна печінка шкодить метаболізму. А коли метаболізм заблокований, м'язи стають усе слабшими, не отримуючи необхідних поживних речовин. Це ідеальний шлях до саркопенії, того жахливого процесу втрати м'язової маси. І що найдивніше, багато людей вважають, що роблять добре для свого тіла, коли п'ють натуральний сік щодня. Але насправді вони повільно себе отрують. Хочеш справжнє рішення? Їж цілий фрукт завжди, коли це можливо. Якщо будеш збивати в блендері, використовуй фрукт разом зі шкіркою та м'якотю. Хочеш справжній детокс? Вода з лимоном, трав'яний чай, чай з гібіскусу, зелений чай або зелений смузі з клітковиною. Ці напої зволожують організм, очищають печінку і ще й допомагають зміцнювати м'язи, замість того, щоб їх руйнувати. Ворог три. Ковбасні вироби та оброблене м'ясо, легка їжа, яка робить твої м'язи слабкими, а тіло – запаленим. Ти помічав, як все, що легке, швидке та смачне, зазвичай має дуже високу ціну для здоров'я. Мортадела, шинка, сосиски, салямі, ковбаса, бекон. Це дешеві й смачні продукти, які є на мільйонах столів кожного дня. Але те, про що ніхто не говорить, ці продукти – справжні бомби уповільненої дії для твоїх м'язів. Ці продукти проходять важку хімічну обробку, щоб довше зберігатися на полицях магазинів і гарно виглядати. Але для цього вони наповнені нітритами, нітратами, барвниками та консервантами. І знаєш, що ці добавки роблять усередині твого тіла. Вони викликають запалення клітин, погіршують кровообіг і роблять так, що кров переносить менше поживних речовин до м'язів. Результат. М'язи не ростуть. Повільне відновлення. Втома.
Відсутність сили, млявість, більший ризик серйозних захворювань, навіть раку. Хочеш справжній білок? Інвестуй у пісне м'ясо, яйця, рибу, багато на омега три, зернові, бобові та навіть тофу. Пам'ятай, м'язам потрібен справжній білок, а не промисловий мотлох. Ворог чотири. Неправильно використані овочі, коли надлишок або неправильне вживання шкодить замість користі. Ця частина здивує багатьох. Так, овочі є надзвичайно важливими для здоров'я. Але навіть те, що корисно, при неправильному використанні може нашкодити. Наприклад, шпинат, капуста, мангольд, білокачанна капуста, брокколі та цвітна капуста дуже багаті на поживні речовини. Але багато з них містять оксалати, речовини, які можуть заважати засвоєнню кальцію, якщо їх споживати надмірно і сирими. Без кальцію м'язи важко скорочуються. Результат – слабкість м'язів. До того ж, дуже багаті на клітковину овочі, якщо їх їсти у великих кількостях і без достатньої кількості води, можуть викликати газоутворення, вздуття живота, закреп, відчуття важкості у шлунку. І все це відбиває будь-яке бажання тренуватися. Як вирішити це? Готуй їх легко, на пару або швидко відварюючи. Чергуй сирі та приготовані овочі. Пий багато води. Урізноманітнюй види овочів. Таким чином ти отримаєш всі поживні речовини, не шкодячи своїм м'язам. Ворог п'ять. Фальшиві ефіте продукти, обманні продукти, які щодня саботують твої м'язи. Це найсумніша частина з усіх. Знаєш той йогурт лайт, який обіцяє здоров'я. Туфіт – батончик з красивою упаковкою. Той напій без цукру, що виглядає ідеально. Ну що ж, насправді багато з цих продуктів – це обман. За цими гарними упаковками ховаються тонни прихованих цукрів, глюкозний сироп, мальтодекстрин, декстроза, штучних барвників, загусників, поганих рослинних олій, підсолоджувачів штучних, які руйнують твій кишечник. Все це руйнує твою кишкову мікрофлору, яка є надзвичайно важливою для засвоєння поживних речовин і росту м'язової маси. Результат – слабкі м'язи, запалене тіло, набір жиру, заблокований метаболізм. Хочеш правильний шлях? Їж справжню їжу. Уникай промислових продуктів. Віддавай перевагу натуральному йогурту. Їж цілі фрукти, горіхи, насіння, яйця, овочі та натуральні білки – завжди найкращий вибір. Вибір за тобою. Правда дуже проста. Твоїм м'язам не потрібні дорогі добавки, розкішні спортзали чи модні дієти. Їм потрібно рух, якісний білок, добрий кровообіг, справжні поживні речовини, вода, відновлювальний сон. Сьогодні ти дізнався про п'ять найбільших ворогів своїх м'язів. Тепер вибір за тобою. Хочеш далі годувати свою слабкість? Чи хочеш бути сильною, активною, незалежною людиною зі справжнім здоров'ям на довгі-довгі роки? Майбутнє твого тіла починається на твоїй тарілці. Дякуємо, що були з нами до кінця. Якщо це відео було тобі корисним, постав лайк, підпишись на канал і поділись ним з тими, кого любиш.